Вітаю доброго ранку. Чи можемо ми розпочати із безпекової ситуації ситуації загалом на Луганщині? Про можете розказати, які населені пункти зараз під найбільшим обстрілом, під найбільшими атаками росіян? Ну ви знаєте, атаки на Луганщину не припиняються вже майже два роки, і люди, які ще там залишаються, вони вже знаєте, що найстрашніше, що починають звикати до тих обстрілів, які йдуть по їх населених пунктах, де окупованих. Але незважаючи на те, що війна йде поряд, вони чітко вірять у наші збройні сили, які бороть, тому що за останні два місяці, спочатку січня, дуже потужні атаки йшли. Минулі тижні були дуже сильні обстріли кабами, авіацією, і в тому числі мінометами і ствольною артилерією. Однак наші бійці відбили всі ці потуги і на теперішній час стійко тримають оборону. Звісно, найтяжча ситуація зараз на Білогорівці. Кремінському лісницю лісництві і в напрямку Терніх. але ще раз повторюся, і нацвардійці, і десантники, і піхота тримають повністю позиції, наносять значне ураження ворогу, незважаючи на те, що ворог дійсно збільшив кількість наземних атак, незважаючи на те, що за останні 3-4 дні зменшилась кількість обстрілів до 148, це приблизно там до 600 снарядів прильотів різного калібру. Але все одно наземні операції продовжуються, намагаються атакувати з технікою, от лише е Вчора атакував, дуже вдало відпрацювала артилерія, яка прикриває наших хлопців. розбила повністю атаку. Противник був вимушений відійти з втратами. Пане Артеме, якщо коротко, що відбувається на тимчасово окупованій території Луганщини у зв'язку з підготовкою до так званих виборів російських. Ви знаєте для людей в багатьох містах, в тому числі окупованих до 2014 року, зараз трохи не скажем так до виборів, тому що досі не можуть подолати лютневі наслідки негоди, які були того морозу і всього і опадів, які випали на території Луганщини, і зараз там і тугіна і перевальний і довжанський і слов'яна серп населені пункти до 75% із них залишають із них залишаються без світла, і до 50% залишаються залишається без іншої. Без інших благ, скажімо так, комунальних, тому що ворог не впорався, та й, напевне, не намагався впоратися із цими проблемами, скажімо так, відновлювало світло лише локально десь а загалом повністю ситуація дуже критична. Дійсно, люди закупали там і свічки, і ліхтарі, і мобільні батареї всі. Тому що не було ані води, ані світла. Ну найгірша напевно ситуація в Довжанську. Там була це те, що стосується такої через негоди постраждалості. А ситуація з територіями окупованої 22-го року дійсно продовжується нічого ворог не зробив ані по Сіредоніцьку, ані по Лісичанську. Міста стоять дуже побиті, скажімо так, без електрики, без комунальних послуг. Навіть там, де Сіродонецьку є електрика, люди були дуже здивовані в лютому, коли прийшли. Платіжки за те, що за е обігрів, скажімо так, електрикою від 6 до 9 тисяч рублів прийшли платіжки, і е люди, які там знаходяться, взагалі були цим шоковані, тому що Пан мало Добре. того, що це одиничні райончики. Дуже Перепрошуємо дуже, дуже. Обмаль ефірного часу. Однак дуже дякуємо за те, що знайшли час. розповіли про ситуацію на Луганщині. В тому.